Всім привіт, всім доброго здоров'я! Сьогодні тема в ролику буде про японський вулик. Про нього вже я не раз розказував, його показував, але не показував відбір меду. Тобто продовжуємо тему по відбору меду. Сам не знаю, що там є, тому що я не мав можливості додати сюди магазинні наставки, тобто корпуса не мав можливості. Він безрамочний. Тут рамок немає, тут тільки посередині є хрестовинка в кожному корпусі. І так бджоли собі відбудовують щільники. Правда, у самому верхньому корпусі, тут на ставочці, є такі реєчки, що вони почали будувати собі щільники, коли ми заселяємо цей вулик. А потім вони вже будують хаотично, ну тобто, як вони собі там задумали, так і будують. Значить, у минулому році я цей, ліку... цей вулик, тобто цю сім'ю у вулику від кліща варроа не проліковував. Чому? А тому, що хочу в цьому році відібрати оцей корпус з медом. Він в мене на мед не працює, тому що я від нього мед, в принципі, не забираю. Цей вулик мені подобається, і він стоїть в цьому ряді, де я тестую різні типи вуликів. Також це є подарунок від мого друга Миколи Григоровича Слюсар. Отже, зараз ми заберемо цю е, наставку, можна сказати, чи корпус, не знаю, тому що це японський вулик, японської мови я не знаю, як з ним працювати, я не знаю. Але, на мою думку, ну і так собі мозгую, і так бачив в Ютубі, що корпуси треба підставляти під низ. Пробував я в минулому році ставити корпус зверху, вони, коли тут уже ці корпуси залиті медом і є печатка, вони в верхній корпус не піднімаються. Тобто треба все ставити у розріз. Отже, знімемо верхній корпус і подивимося, як це все виглядає всередині. Значить, піддивився я в Ютубі, як це знімають. Тобто відірвати його так неможливо. Ну, в принципі, можливо, якщо постаратись, але буде все неакуратно, буде капарно все текти. Значить, треба підрізати струною. Що ми і будемо робити? От можна подивитись зверху, як виглядає. Значить, так утеплення, тут є така дощечка, і ось так виглядає все. Ану, дивіться. Даємо, де ми йдемо, трошки їх опустити вниз. Ану, підуть вони вниз. Бачите, оці направляючі. Це просто такі планочки тут стоять на оцій обв'язці, що вони зачепилися і почали рівненько тягнути щільнички. Як вони далі там тягнуть, зараз будемо дивитися. Тому що я ще ні разу не знімав цей корпус. Так, треба підійти чуть-чуть. Що ми зробимо? Так, що би ще підставити туди? Ану, ось так. О. Ну.
Перший раз у перший клас. Значить, дві планочки, дріт від натяжки, тобто для натяжки рамок. Запускаємо сюди, забираємо це, ще раз підважуємо і будемо пробувати різати. Щось ніби трошки йде. Запихаємо далі. Ага. Тут розв'язалося. Треба, мабуть. Ну, що зробиш? Зараз. Потихеньку зробимо. О. Ще раз замотую. Думав, легше буде, але воно не дуже так легко. О, ріжеться. Супер. Переміщаємось сюди. На цей бік. Щоб цей бік відірвати. О, тут пішло вже. Отак. О. Супер, іде. Ну, зараз подивимось, на що варто японський вулик і попробуємо японського меду. Як бачите, бджілка спокійна, дає працювати. І майте на увазі, що сьогодні, яке вже двадцяте число, не пам'ятаю, дев'ятнадцяте чи двадцяте число, вересень. Тобто час, коли бджоли шукають все, що тільки можна, нападають сім'я на сім'ю, розбивають сім'ї. Як бачите, я працюю, нападки ніякої немає. А через що нападки немає? А тому, що кожна сім'я має достатньо кормів. Якщо в якійсь сім'ї буде мало кормів, звичайно, вони будуть десь шурхатись, шукати і нападати на інші сім'ї. Оце причина нападки. Так. Опа, все. І тепер дивимось.
Ай, цікаво, ай, цікаво. Раз. І ось так. Ось така ситуація. Ось такий медок. Бачите, рамки темні. Мед, звичайно, буде світлий тут. Ну, отакий медок. Чудовий. Рамки темні, темні, тому що вони починали звідси будувати. М-м-м. Чудо, пісня. І тут був розплід раніше. Розплід виходив, бджоли заливали ці щільники медом і опускались донизу. Не знаю, що вони донизу. Добудували донизу, не добудували. Може, і донизу і приліпили, тому що цього, цього, в цьому році був сильний взяток. Але, як бачимо, ось такий результат. Японський вулик працює чудово. Мені цікаво, я задоволений. А на цьому все. Всім добра і мирного неба.